Олег Пилипенко служив у складі артилерійського дивізіону 115-ї окремої мотопіхотної бригади. Його шлях – це майже уся лінія фронту: Лиман, Сіверськодонецьк, Авдіївка, Мар'їнка та Куп'янськ.
В ЖЕК номер 7 працював перед повномасштабкою, якраз звідти офіційно працював. От, почалась повномасштабка і пішов. Спочатку заряджаючим, потім, да, потім командиром. Шукаєш вогневі позиції, шукаєш там, де людям, щоб було безпечно знаходитися, але це на цьому все не закінчиться. То треба поїхати по БК, ти їдеш по БК, треба поїхати там десь щось завести, ти везеш, довести людей там, чи, ну, то есть там немає конкретної определеної роботи, що ти от сидиш і все, ага, нема тобі твоєї роботи, ти сидиш там, ні, такого немає. Ну, треба їхати там, допомогти піхоті там копати окопи, їздили, копали окопи, там підміняли хлопців на нулі.
Доводилося і побратимів, яких засипало в окопах, рятувати, розповідає військовослужбовець.
Було у нас таке під Новоукраїнкою, да, нас трошки якраз на Івана Купала конкретно накривали, ну, так візуально, то 152-й калібр, тому що менший там так не буде валити дерева. І, в принципі, да, відкопували їх в бліндажі, засипало і відкопували.
У квітні 2024-го під час виконання бойового завдання на Лиманському напрямку отримав поранення ноги. Проходячи реабілітацію, потрапив у ДТП уже в тилу на Вінниччині, де, каже, зазнав іще важчих травм.
Їхав з госпіталя в госпіталь, дідушка Теслою вилетів, селезенку видалили. Мені сказали, що обмежений, ну, а типу обмежених ми тримати не можемо. Ну, хоча, в принципі, міг би і водієм бути. Було дуже, ну, так, неприємно, що узнав, що обмежений не треба, і, коротше, що мене просто переводять в резервну роту, ну, і сказали, шукай собі місце.
Нині Олег Пилипенко продовжує службу на Вінниччині. З травня працює у роті охорони обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Поки от був на лікарняному, ну, зайшов, от, спитався, чи нужен я в ТЦК такий. Сказали, що да, якраз всі, хто звідти повернулися, такі якраз тут і потрібні, які мають бойовий досвід. Заступив сюди вже на цю службу в роту охорони.
Психологічно повернутися з фронту до мирного життя – одне з найскладніших завдань, каже.
Там все по-іншому. Приїжджаєш звідти то додому, зовсім інше життя, зовсім інше тут, ну, таке відчуття. Там війна, а тут тяжко після того адаптуватися.
Розповідає, його головні лікарі зараз – це родина та дві собаки – Бім і улюблениця Дануся.
Вона більше обіжалася, коли уїжджав, тому що якщо ще Бім, я говорив по телефону, по відео, то він заглядав, він прислуховувався до телефона, то Дана чула, водила очима, але не підходила до телефона, вона робила дуже обіжений вид, що це Покинув її. От. Така обіжулька. Доповнення до сім'ї, якби і антистрес, і охорона. Вони відчувають, коли ти приїжджаєш, там, навіть зараз там психований, немає настрою, все, вони радіють, там тебе зустрічають. Цьомку дасиш? Дасиш цьом?
Для дружини Жанни повернення чоловіка додому – найбільше щастя.
Спокійніше, тому що він тут, коло мене, що він живий і цілий.
Щоб відновитися морально, Олег іде на риболовлю. Тут, каже, можна залишитися наодинці зі своїми думками.
Моральний відпочинок, просто собі природа і все. Собі сидиш, просто відпочиваєш. Зловив, не зловив, це вже таке, сидів би тут <laughs> постійно.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.